Щодня на центральному пляжі Луцька відпочиває двадцятичотирирічний Владислав Цюр. Каже, на якість води у річці не зважає.
Я не думаю, що такі палички, це все просто видумують, то насправді. Вода чиста, я не сказав, бо вона, коли звідси рибки плавають. Все добре. <laughs>
Позасмагати на пляж прийшла лучанка Людмила. З її слів, купатися у річці Стир небезпечно.
Тільки засмагаю, купаємося ми рідко. Я вважаю, що все-таки це вода, ну, хоч вона і протічна вода, але вона не для купання. Але тим не менше ми насолоджуємося тим, що маємо. Хороших туалетів, тому що, по-перше, вони знаходяться далеко і їх немає на пляжі, і немає основного для таких людей, як я, які не купаються, тільки засмагають. Бажано було, щоб наше місто подбало про душі.
Увага, шановні відвідувачі пляжу! В зв'язку з перевищенням в воді кишкової палички купання в річці заборонене.
Від початку червня на пляжі працює рятувальний пост. Старший рятувальник Павло каже, зараз вода у річці непридатна для купання.
Наразі є заборона купання в річці в зв'язку з перевищенням кишкової палички і інших бактерій. Жовтий прапорець – це означає, що вода грязна і не відповідає санітарним нормам.
Зі слів рятувальника, через великий наплив відпочивальників роботи вистачає.
За червень місяць дванадцять чоловік вже дістало, врятували. Не розраховують свої сили, вони не знають, що тут є течія, водорості, і вони не справляються з течією і йдуть, починають тонути.
На двох пляжах Луцька, де раніше міська рада дозволила відпочинок, якість води не відповідає гігієнічним нормам, каже завідувачка відділення обласного центру контролю та профілактики хвороб Оксана Колобкова. Йдеться про пляж у Центральному парку і на Теремнівських ставках.
На вміст лактозопозитивних кишкової палички вона перевищує норматив у чотири-п'ять разів порівняно з вимогою. Вимога це є п'ять тисяч на, а за, від чотирнадцятого липня у річці Стир це було двадцять дев'ять тисяч, а у річці Сапалаївка двадцять один. При заковтуванні цієї води можливе порушення кишково-шлункового тракту. Звичайно, це стосується в більшості дітей.
Трошечки змочую себе водою, але не купаюсь, бо плавати не вмію. Про кишкову паличку знаю.
Можливо, це зв'язано з погодніми умовами, з високою температурою, тому що температура дуже впливає на воду. Ось, і там утворюються різні мікробки, будемо так казати. Але ем, ну, що нам залишається робити? Водойм як таких близько немає, так що я ходжу часто.
Зі слів Оксани Колобкової, лабораторні дослідження річкової води на міському пляжі проводять щотижня. Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.